Друзі, я продовжую серію відео про те, як створити клієнтів, які до вас приходять і готові платити гроші. В попередньому відео я з вами поділилася тим, що глибинною причиною того, який до вас прийде клієнт, являється те, яким клієнтом є ви. І я сподіваюся, що кожен з вас уже проаналізував, а який я є клієнт, які у мене відчуття, коли я щось оплачую. Якщо е, ви змогли собі чесно відповісти і побачити чесну ситуацію, то це може бути вашою стартовою точкою, стартовою точкою ваших змін. Якщо вам поки що здається, що ви е, дуже е, хороший клієнт і завжди з радістю віддаєте гроші, то згадайте ситуації, де вам дійсно трошечки складно віддавати гроші. Тому що якщо зараз у вас є проблема, пов'язана з потоком клієнтів або з тим, що вони готові чи не готові платити певну суму грошей за ваші товари та послуги, то це означає, що десь ви продовжуєте створювати ці глибинні причини або десь настворювали багато їх у минулому. Можливо, у вас виникає опір, коли потрібно платити комуналку або орендні, орендну плату за квартиру. Да? Знаєте, ну, рідко коли комусь весело і радісно в цей момент. Але ми можемо змінювати своє мислення в цьому плані. Так? А штрафи, коли нам неочікувано приходиться платити гроші. Подумайте, я з якими взагалі емоціями, з яким станом а ви сплачуєте якісь там штрафи за парковку, наприклад, да? Або там якісь податкові штрафи, коли податкова нарахувала вам якийсь неочікуваний платіж. І а, в цих от ситуаціях ми теж створюємо карму. І ви мені скажете: Яна, так що ж мені тепер з легкістю завжди і з радістю віддавати штрафи за парковку? Ну, я не говорю, що ви прям маєте почати робити це одразу з радістю, тому що а, це не так легко привчити свій розум, да, одразу з радістю робити. Але ви можете почати змінювати своє ставлення до такої, так би мовити, грошової проблеми. Да? Те, що вам здається грошовою проблемою, ви маєте перестати бачити проблемою і маєте знайти в цій ситуації можливість проявити щедрість, яка в майбутньому вам обов'язково повернеться тим, що до вас прийдуть вдячні клієнти, які з радістю будуть платити гроші.